Ти просишся на вулицю? Боже, так рано, що це ти? Не знаю, чи там тепло, чи ні. Зараз. Ой, підожди, тут все зачинено ще. Господі, красуня. Раненько. Ну, біжи. Отак. Ой, тут прохолодно. Так, біжи. О, вітер. Трішки холоденько. У нас сьогодні такі звуки були з лівого берегу туди. Ну, там стріляли. Фенді, що ти мені отам піддобрюєш? Ну, каже, а куди я піду? Ого, вітер. Так, пішла додому, хай вона трішки погуляє. Красуня. Гуляєш? Гуляй. Відкриваю жалюзі. А я вже тут сижу, каже. Дай їсти. Ой, Боже, там такий вітер і холодно, сірий. Ну, зараз винесу. Почекай, там десь Фенді гуляє. Ні, ну, сердельки немає, а супчик зараз нагрію. Так. Та, це ж у мене тут, я їх <laughs> так відкриваю, бо це жалюзі чомусь не хоче відчинятися, відкриватися. Та, це в мене парижська ромашка насіння. Оце я зібрала ще, там вже я збирала. Ну, це, мабуть, якісніше, ось воно висушується. Ну, а в березні я його в горшочок посажу, побачу, що з цього вийде. Тут оце мої експерименти. Колись вони були невдалими, може, цей раз я говорила, це ота пітунія чорна, що Вікуля в квітні купувала, і я оце ж вирішила ще раз спробувати. Чомусь вони влітку дуже добре приймаються, а ось вдома вони мені не вдаються. Зараз, сіренький, нагрію тобі їжі. Що там? Там Фенді ходить. Та, гуляє. Зараз, бо я ще її не вдіта добре. Зараз вийду, винесу їжі. Ой, Фендюша, що замерзла? Ну, почекай, я сірого погодую, погуляй тут. -2 пише. Холодно. Ну і чого ти біжиш? І була б вдома. Іди додому, іди.
Ну, не хоче без мене йти. Зараз тут одною рукою закриваю. Вітер з ног прям вале. О, дивіться, які в нас. Ой, і місяць єсть. Це ж убиваю, що не знаю, чи видно. Мені видно зразу. А, ось він. А дивіться, які тучі. Так, пішли погодуємо цього красавця. Я аж перегріла. І юшечки побільше. Я так розумію, йому їсти більше юшки хочеться іноді. То м'яско розітерла, картошку розітерла. Ой, біжить, біжить. Каже, дай пожрать. <laughs> Фенді, не чіпай його. Ну, пише -2, ну я тут не бачу ніякої ізморозі. Привіт. Пішли, пішли. Пішли їсти, пішли. Ой. Угу. Та не толкай мене. Ага, гаряченького. Давай. Смачного тобі. А ми пішли, бо Фенді замерзла, та й мені не тепло. Пішли додому. Скоріш, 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 скоріш. Бігом, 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 бігом. Ось так ми додому біжимо. Давай, давай, давай. А я хотіла сьогодні тебе вичесати на вулиці. Так холодно. Ну, пропустимо цей момент. Де вона там? Ух. Все, каже, я додому. Я додому, я теж додому. Ух. Пішли. Біжи, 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 біжи. Стоїш, чекай, мені ж треба роздітись. Я пуховичок зніму. Він тут у нас висить. Ага, почекай, почекай. Це я вчора викопала з корінцями пітунії. Ну, це звичайні там у мене росли. Думаю, виживуть? Ні. Ну, підлила корневіном, і оце вони в мене тут живуть. Так, це міні-тюльпанчики тут не сходять, слава Богу. А, ось один зійшов, ось. А оце у мене полька, здається, жива. Бо я садила, так, це ці пітунії, що залишились, що я вчора взяла чорні. А тут у мене Віки дарував Тьома. Не прижилися ні одна. Я вчора зняла пляшечки, дивіться, почорніли.
Пляшечки забрала на вулиці під туї. І ось ця. Все почорніло, шкода. Не знаю, яка причина, ну ось. Такі невдалі теж бувають експерименти. Що ти тут, пальмочка, не змерзла? Вона важка, можна було б і перенести на другий поверх. Та хай стоїть тут. Може ж, <laughs> скоро наш малюк врозуміється і не буде листочки рвати. То поставлю її на місце. Ого, як супчик зайшов і досі їсть. Ну й добре, воно тепленьке. Так, ну, зима вступила в свої права. Вже і не погуляєш. Та хоча можна трішки. Раніше я гуляла, зараз щось в мене нема бажання. Ну, а мої троянди з листочками так і зеленіють. Іночка мені там писала, що вона обривала всі листочки на трояндах, а в неї там їх було 200 видів, нічого собі. Ну, може, якісь облітали, ну, це було колись в минулому житті, де зараз місця немає. І міста немає. О, як хорошо їсть. Іночка, я вас згадала. Я про вас кожного дня думаю, не дай Бог такого теж. Хух, все буде добре. Ага, їсть, їсть. А я перетерла і навіть кусочок м'яса так О, він все поїв. Молодець. І крихти позбирав. Красавчик. Що ти граєшся? Ну, не голодна, нагуляла, звичайно. У мене на дворі мінус 2, а в мене плюс 12 на віранді. Що я там робила? Я постригла традесканцію, так, облагородила кущик. Ой. І що хочу зробити? Оце в мене є такий пеньок. Зараз окуляри одіну. Колись давно, щоб вам не збрехати, у 2009 році, здається, ну, дуже давно. Ми по Бойко там, здається, Аврора була, магазин. Мені так його захотілося, він так дорого коштував, щось за 50, ну, на той час, це ж дуже дорого. І я його купила. Що в мене тут тільки не росло? І отой дикий виноград стелився, і троянда китайська. Ну, а зараз оце так. То я, знаєте, що придумала? Думаю, я зараз, якісь вони слабенькі, ну, так можна. Зараз потикаю сюди традесканції.
Літом приймалися аж бігом. Ну, не хочу я вже їх у водичку, а отак. І корневінчик. Так. Давай, давай, іди сюди. Та отак посиплю, мабуть. Так буде легше. Не знаю, чи воно проткнеться. Так, хорошо протикається. Я декілька кущиків посажу. Ну, який же то прийметься. І ото там, де в мене клумби, десь поставлю. Оце хороший тут усі листочки. Точно прийметься. Ну, хай вони будуть невеликі. Десь от так. Цей листочок прибрати знову. Та щоб потім не викидати хоч. То. Бо вони ж буває оце так, а потім всі поприймаються і не знаєш, куди з ними діватися. Так. Я саме краще виберу такі. Ну, вони в мене там стоять на віранді, два горшки. Ага, оцю можна. Я їх не буду забирати у хату. Хай вони там і будуть собі. Думаю, нічого з ними не станеться. Так, ну цей теж листочок приберу. Ну і на клумбі хочу, я не знаю де, іще не придумала. Але десь поставлю. А, я перед цим пролила водичкою. Так, три. Ну, мабуть, вистачить. Зараз подивлюся ще. Ну, а це ж викину, звичайно, навіщо воно мені. Так. Це викину, оце ще там посажу. Якщо, то деякі приберу, а деякі хай ростуть. Вони як розростаються, і тоді така шапка мономаха хороша. Так, і сюди.
Чим би оце бабуся зайнялася? Ну от, бачите, такий горшечок. Так, це прибираємо. Тепер знову проливаю. Водичка тепленька в мене, відстояна. Ну і побачимо. Це, звичайно, не літо, але я думаю, що приймуться. Мабуть, я його поставлю у вітальні. Там все-таки. Та в мене вже вікно одне, друге, третє, всі вікна зайняті там, на віранді. А туди можна поставити, тільки не забувати поливати. Ну, це такий горшечок, пенючок. Потім піде, якщо це все прийметься, то піде потім на якусь із клумб. Так, це викидаю. Ну, справжній пенючок.